У мерії кажуть, спрогнозувати, наскільки інтенсивним буде снігопад, неможливо, тому мешканців просять завтра по можливості не користуватися приватним автотранспортом, щоб не створювати заторів і не заважати роботі спецтехніки. Вона ж почне працювати ще сьогоднішнього вечора.
Ми плануємо випустити, в першу чергу, до піскорозкидувачів. Їх повинно би вийти з тих, що ми маємо вже готових, 24, плюс 2 найманих, це 26 одиниць тільки піскорозкидувачів. Вони на першому етапі найбільш ефективні. Це з 28, що в нас є. Решта попробуємо ще доремонтувати, і якщо вдасться, то також вони вийдуть на лінію.
Громадський транспорт теж працюватиме у звичному режимі, включно з трамваями, запевняють чиновники. Саме розчищенню трамвайних колій приділятимуть особливу увагу. Не закриватимуть завтра і школи з дитсадками. Освітяни кажуть, у першу чергу це побажання самих батьків.
Якщо є можливість з ким залишити дітей, то вони можуть залишити дітей. Якщо ж батьки не мають з ким залишити дітей, то для цих батьків буде проводитись навчально-виховний процес і будуть створені і забезпечені безпечні умови перебування в навчальних закладах. Оскільки надійшло дуже багато звернень від батьків, чи часом не буде призупинятися навчання, бо є батьки, які не мають куди подіти дітей, оскільки це є робочий день.
При цьому навчальні заклади готові до зміни режиму праці у випадку сильного снігопаду. Зокрема, йдеться про скорочення уроків. Крім цього, школа зобов'язана забезпечити супровід дітей додому дорослими.